Настенька, Вероніка, у вас же є якісь плани на літо?
Так, я хочу до бабусі поїхати.
А я з батьками на море. А ти вже думала, що будеш робити?
А я записалася на курси стилю для дітей.
Навіщо?
Відпочивай, а ти знову вчитись.
Знаєте, хочу повністю оновити гардероб.
Клас! Е, Ми навіть знаємо, що тобі допоможе розпочати.
Наше нове відео про тренди літнього сезону цього року.
Скоріше дивимося, рубрика «Модне дитинство».
Дитяча мода відображає дорослі тренди, але з невеликими поправками на зручність. Джинси, сафарі-стиль, нова аристократія – це одні з небагатьох тенденцій літнього сезону цього року. Яскравим трендом джинсової дитячої моди стала ностальгія за вісімдесятими. Повертається в гардероб варений і вибілений денім, а також вільний крій оверсайз. Наприклад, об'ємна джинсова куртка стане в нагоді як дівчаткам, так і хлопчикам. У дитячому гардеробі своє місце знайдуть елементи одягу для мандрівників, забарвлення хакі, натуральні тканини, в яких не жарко навіть відважним підкорювачам пустелі.
Поєднання декількох речей у наборі – практична ознака дитячого гардеробу. Так багатошаровий наряд забезпечить комфорт влітку, адже модні речі мають вільний крій і шиті їх з натуральних тканин льону, бавовни, трикотажу. Помітні тренди в гардеробі для хлопчиків – інтерес до естетики хіп-хопу, стилю американських підлітків. Велика кількість трикотажних речей з принтами на роль наймоднішої позиції претендують футболки поло. Повертаються в моду дівчаток сукні з пишними спідницями, пастельні блузки з рюшами. Квіткові принти теж присутні в літніх колекціях. Сучасна леді віддає перевагу романтичним, але досить стриманим нарядам. Тому декор паєтками вже не вітається. Зустрінемося влітку на вулицях, наші леді та джентльмени.